Привіт, друзі! Сьогодні знову з вами я. На столі у нас легендарна, як то кажуть, міні-забава Lenovo Ideapad. Ось такий він малесенький у нас, 10-дюймовий S110. Lenovo Ideapad S110. Да, ви скажете, що фігня, фігня, але, як то кажуть, він роки вже відпрацював. І ще, якщо б його не розтрощили, стали сюди ногою, якщо б ще не розтрощили, ще б роки попрацював. Ось такий у нас зараз ефект в нього. Картинка. Ну і звук, якщо ви чуєте. Щось було на ньому наклеєно, зато такі от сліди залишаються. Ну, білий, я кажу, мільйон тонн років вже йому, але він до останнього працював як міг. Зараз у нас два, як то кажуть, пуття. Подивитися, скільки коштує заміна матриці 10-дюймової, думаю, що багато не буде, але всяке буває. І попробувати витягнути жорсткий диск із нього, бо мені здається, що цей звук робить саме жорсткий диск. І мені здається, що він не стартує. Так що можна перевірити, в принципі, через зовнішній монітор. Що ми зараз попробуємо. Переносимося на цю штуку. Що нам скаже зовнішній монітор? Якась провірка сигналу. О, Lenovo є. На F12. Debut. F12 сховали аж через FN. Да, він умер. Він його навіть не бачить. Так що все дуже печально, як то кажуть.
Його розтоптали. І, скоріше за все, не вдасться витягнути з нього ніяку інформацію. Спробуємо ще один варіант. Варіант ще один спробуємо на всякий випадок підключити його через зовнішню, витягти жорсткий диск і підключити його через наша незмінна викрутка від Дніпроме. Не знаю, багато людей жалуються на неї, вона не берує. Мені ідеально крутити картриджі, принтери, ноутбуки. Ідеальний варіант. От для такої роботи це саме то, що потрібно. І в руці лежить ніби звичайна викрутка, навіть можна зрівняти. От дивіться, звичайна викрутка і ця по товщині почти навіть точно така даже. Лежить в руці просто ідеально. Якщо напишіть свою думку на рахунок цього. Тут мікро якийсь. Так, розкрутили ми всі гвинтики. Тут є під батарею ще три штуки. І зараз ми його попробуємо розкрити. Розкрити всю його душу, як то кажуть. Ну, не знаю, я ніколи не... Була в мене, звісно, мрія про такий ноутбук. Дуже класний ноутбук був HP, в металічному корпусі. Ну, але, як то кажуть, 10 дюймів, 10 дюймів давало про себе знати і не дуже воно зручне. Напишіть, будь ласка, хто працював з такими нетбуками, їх називали колись раніше. І чи вам зручно було, і чи врятував він вас в деяких моментах, нюансах. Щось мені здається, що клавіатура, під клавіатурою ще майже є гвинтики, які треба майже, здається, розкрутити.
Ну, зараз і зняли клавіатуру, тут шлейфик маленький. Треба підважити. Ну, не знаю, на даний момент, чесно кажучи, ці мікроноутбуки, нетбуки, як то кажуть, тут ще пломба є. Мікроноутбуки, вони дуже слабі. Максимум Windows, ну, 7 вже не тягнуть. XP на ньому була, скоріше за всього, ще працювала якось. Сьомий вже більш-менш лагав. Але, кажу, була в мене мрія, такий один був металічний HP. Не помню модель, але теж щось. Ну, розмір, форм-фактор був точно такий. Всі. Всі. Форм-фактор був точно такий. Корпус був металічний, такий красивий був, але мені він подобався. Я його один раз тримав у руках, толком не володів ним. Ну, але я кажу, скільки ноутбуків цих я вже перепробував, він жодного разу не було комфортно на ньому робити, так як він був дуже-дуже маленький, мав дисплей. Там було розширення, по-моєму, навіть щось типу 1024 на 800. Дуже маленьке було розширення і, відповідно, дуже маленький дисплей. Тому так було некомфортно на ньому працювати. Що? І маленький так надійно тримається там все. Як то кажуть, раніше було. Майже задню кришку треба відривати. Да, задню кришку треба знімати. Вже повисипалося, бачу, багато защолок. Але я думаю, що це був його, як то кажуть, останній путь. Да, дуже дивно конструкція.
Якось так. Тримається там, як то кажуть, на всьому, чому може. Тут є збоку ці роз'єми, через які важко виймається це все. Ну, чесно кажучи, от конструкція дуже надійна. Ну, звісно, не ставати на неї, так як тут хтось ставав. Це вона не витримала. Да. Міцно тримається. Вже все випало, все, що можна було і не можна було. Ну, якщо там є, блін, гвинтик під цим, б'ю його. Нема, повезло вам. Тримається як може, блін, гвинтик ще є тут всередині. Будьте уважні. Добре, що мені його не доведеться вже збирати, як то кажуть, до кучі. Тримався там, як не знаю, з усіх сил. Ого. Ось наш нетбук. Навіть оце респект. Навіть на маленькому такому нетбуці. От колись, як то кажуть, раніше робили для людей, а не для грошей. Оперативна пам'ять і та не розпаяна на материнці. Жорсткий диск окремо знімається. Оперативна пам'ять у нас там буде, скоріше всього, якась двоєчка. DDR 3. Ну.
2 гіга DDR3. Ну, у 2000 році, як то кажуть, це було шедеврально. Так, знімаємо наш жорсткий диск. Так, це теж знімемо, бо воно буде заважати. 500 жорсткий диск. Seagate. Ну. Дивимося, що вона нам тут покаже. Підключаємо до карманчика нашого. Да, є такий звук. Він не запускається. Да, на жаль, він помер, не запускається. Отже, висновок такий. Материнська, до речі, жива. Материнська жива. Можна її підключити до зовнішнього дисплея. Ну, але він настільки слабий цей ноутбук, що він нам нічого доброго, як то кажуть, не принесе. Лише, як то кажуть, нерви. Отже, висновок такий. Ремонт цього пристрою не рентабельний, так як заміна дисплея. Зараз можемо навіть подивитися, скільки буде коштувати заміна дисплея. Так, матриця S110.
Так, матриця S110, маємо 1000 гривень із доставкою буде там плюс-мінус. Так що, на жаль, на жаль, на жаль, цей ноутбук йде у вічність, як то кажуть. Отже, всім дякую за перегляд. Це був короткий міні, як то кажуть, як його? Огляд зсередини. Недоремонт. Як є, так є. Да, отсікся. Не бачить його. Не хоче стартувати. На жаль. Дякую всім за перегляди, дякую, що були зі мною, дивилися, підписуйтеся на мій канал, підтримуйте мене, українськомовний YouTube. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.